Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний штрудель. Саме головне тут це приготувати правильне тісто і дуже тонко його розкатати. Ми приготуємо два штруделя з вишневою та яблучною начинкою. І почнемо приготування із тіста. В просіяне борошно додаємо воду кімнатної температури, олію, сік лимона або оцет та одне яйце. Яйце потрібно взбити окремо в тарілочці. І замішуємо тісто. Спочатку замішуємо тісто за допомогою лопатки, а вже потім замішуємо тісто руками. І вам може здаватися, що дуже буде мало в ньому борошна, але борошна більше, ніж вказано в рецепті, не додавайте, просто довше його вимішуйте руками. Я вимішувала тісто руками ось так приблизно 5 хвилин. І тоді тісто стає м'якше, еластичне і більше борошна не потребує. Накриваємо тісто харчовою плівкою або просто накриваємо його зверху мискою та залишаємо при кімнатній температурі приблизно на 20 хвилин, щоб воно трішки відпочило. А тим часом приготуємо начинку. Яблука потрібно очистити від шкірки та нарізати на маленькі кубічки. Додаємо до яблук сік лимона, цукор, корицю та будь-які інші спеції на ваш смак. Та все добре перемішуємо. Також я знаю, що яблука можна трішки підтушити, але я використовую в штруделі саме сирі яблука, так мені смачніше. Тісто вже відпочило, бачите, яке воно стає м'якеньке, дуже еластичне і з ним дуже комфортно працювати. Ділимо тісто на дві частини, так як із даної кількості інгредієнтів вийде 2 штруделя. І тепер нам потрібно його дуже-дуже тонко розкатати. Я спочатку розкатую за допомогою качалки, присипаю робочу поверхню трішки борошном і починаю розкатувати, а далі вже його розтягую руками. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. І ось тут я вже починаю розтягувати тісто руками. Якщо тісто десь порветься, немає нічого страшного, просто защіплюємо його та й все. Розтягуємо його до прозорості. Тісто повинно бути дуже тоненьким, воно аж буде просвітлятися. Тому тут потрібно трішки постаратися.
Далі піднімаємо тісто і на робочу поверхню викладаємо полотенце. Полотенце бажано взяти якесь вафельне, щоб тісто до нього не прилипало. І викладаємо на нього тісто. Для чого нам потрібно полотенце? Щоб закрутити і перекласти на деко штрудель, бо так ми його не піднімемо, так як в нього буде дуже багато начинки, воно просто порветься. А за допомогою полотенця буде все легше це робитися. Також можна взяти великий пергамент. Викладаємо тісто, розрівнюємо його і викладаємо на тісто начинку. І також до яблук я додала ще трішки родзинок. Далі тісто змащуємо вершковим маслом. У мене вершкове масло просто дуже м'якеньке, кімнатної температури, також його можна розтопити. Змащуємо всі оці краєчки там, де немає начинки. І тепер обережно закручуємо штрудель. Спочатку накидаємо цей краєчок тіста, розрівнюємо, також його під час того, як будете скручувати, тісто також трішки розтягуйте, щоб воно було ще тонше. Якщо тісто десь порветься, немає нічого страшного. Як бачите, я ось так його розтягую і далі закручую. І закручую його я також за допомогою полотенця. Піднімаю і ось так викладаю. За допомогою полотенця це робити дуже легко і він точно не порветься. Коли закрутили повністю штрудель, ось цей краєчок також розтягуємо і ці краєчки, там де немає начинки, обрізаємо. І тепер беремо пергамент або коврик для випікання, на якому ми будемо випікати штрудель, і перекладаємо його туди. Ось так теж за допомогою полотенця. І тепер таким же способом приготуємо вишневий штрудель. До речі, вишневу начинку я просто розморозила вишні, злила зайвий сік, додала цукор, кукурудзяний крохмаль та приварила. І вона вийшла ось така густа. Також для нього розкатуємо тісто дуже тонко, перекладаємо на полотенце, далі викладаємо вишневу начинку, змащуємо вершковим маслом та закручуємо. Все робимо так само.
Перекладаємо його також на пергамент або коврик для випікання і відправляємо в розігріту духовку до 200 градусів, випікаються вони приблизно 30-35 хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти це трішки більше або навпаки трішки менше часу. Випікаємо їх до легенької золотистої скоринки. Далі даємо штруделям трішки охолонути та нарізаємо. І ось погляньте, який штрудель вийшов, скільки там багато начинки і дуже мало тіста. Нарізаємо їх на шматочки, викладаємо на тарілку, щедро дуже посипаємо цукровою пудрою, так як тісто не є солодким, то пудри беріть дуже багато, так буде смачніше. І також за класичним рецептом штрудель подають з кулькою морозива. Але так як морозива в мене немає, я подаю просто присипані цукровою пудрою. Ці штруделі виходять дуже смачними, там справді дуже багато начинки і дуже мало тіста. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!